У Сумах за порушення комендантської години патрульні поліцейські для перевірки документів зупинили водія легкового автомобіля. Під час спілкування з 20-річним чоловіком охоронці порядку помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння.
Пан водій, ви не вживали?
Да. Не вживали.
Точно?
Точно не вживали.
Огляд на стан сп'яніння на місці зупинки будете проходити?
Будем.
Стоп.
На вулиці Харківській за порушення вимог комендантської години екіпаж патрульної поліції зупинив автомобіль «Рено». Під час спілкування з водієм в нього були виявлені явні ознаки алкогольного сп'яніння, хоча сам чоловік заперечував факт вживання алкоголю. Огляд, який він пройшов на місці, зафіксував позитивний результат, а саме 1,55 проміла алкоголю, що майже 8 разів перевищує допустиму норму. На даного водія патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого керування його відсторонили.
Наразі штрафи за їзду у п'яному вигляді досить великі та залежно від серйозності порушення можуть коливатися від 17 тисяч до 51 тисячі гривень. Зазначимо, що у військовий час конфіскувати авто можуть вже після першого прецеденту п'яного водіння, тоді як в адмінкодексі можливість конфіскації передбачена лише за друге та третє порушення за рік.